Усім привіт! Я Маренич Катерина Михайлівна, студентка Дніпровського фахового педагогічного коледжу, комунального закладу вищої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради, підготувала проєкт з географії на тему «Рух населення України після 2014 року та після повномасштабного вторгнення 2022 року». Цей проєкт досліджує динаміку населення України після подій 2014 та 2022 років. Він розглядає три ключових аспекти: населення, як змінилася його чисельність, міграція, звідки і куди переїжджали люди, та природній рух, як війна в Україні вплинула на народжуваність та смертність. Населення України на початок 2014 року становило 45 мільйонів 430 тисяч осіб, населення Криму – 2 мільйони 910 тисяч осіб, населення Донецької області – 4 мільйони 740 тисяч осіб та населення Луганської області – 1 мільйон 910 тисяч осіб. Але у 2014 році відбулася окупація Кримського півострова та воєнні дії на Донбасі, а 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, які призвели до масових міграційних процесів. Міграція – це процес зміни постійного місця проживання індивідів чи соціальних груп, переміщення в інший регіон країни або в іншу країну. За останніми довоєнними даними української статистики на 1 січня 2014 року, тобто за 2 місяці до окупації півострова, чисельність постійного населення Криму складала 1 мільйон 967 тисяч 200 осіб. 2014 року Росія анексувала Крим, що призвело до міграції українців з півострова. За оцінками, близько 60 тисяч людей виїхали з Криму до материкової України. Більшість з них переїхали до таких регіонів України, як Херсонська область, а також Дніпропетровська, Запорізька та Київська. Збройний конфлікт на сході України з 2014 року спричинив масову міграцію людей з Донецької та Луганської областей. За даними ООН, станом на 2022 рік понад 1 мільйон 400 тисяч людей стали внутрішньо переміщеними особами в Україні. Більшість з них виїхали до таких областей України, як Дніпропетровська область, Запорізька, Київська або переселились до районів Донецької та Луганської областей, які були під контролем України. В той же час відбулася міграція до Росії. Частково вона була примусовою. Станом на березень 2015 року, за даними ООН, до Росії мігрувало понад 625 тисяч людей. Ще 80 тисяч виїхало до Білорусі та приблизно 40 тисяч до Польщі. Російське вторгнення 2022 року спричинило нову хвилю міграції, яка за масштабами перевищила всі попередні. За даними Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй, за перші місяці повномасштабного вторгнення свої домівки покинули 11 мільйонів 400 тисяч українців. Внутрішнє переміщення. За даними ООН, станом на 1 грудня 2023 року понад 6 мільйонів 500 тисяч людей стали ВПО в Україні.
Міграція за кордон. За даними ООН, станом на 1 грудня 2023 року понад 8 мільйонів українців стали біженцями в Європі. Рейтинг країн, куди переселилися українці після початку повномасштабного вторгнення. На п'ятому місці – Іспанія. В Іспанії знаходиться приблизно 200 тисяч осіб. На четвертому місці – Італія. В Італії знайшли притулок приблизно 250 тисяч українців. На третьому місці – Чехія. В Чехії зареєстровано понад 300 тисяч українців. На другому місці – Німеччина. В Німеччині зареєстровано приблизно мільйон українців. І на першому місці – Польща. За даними ООН, станом на 1 грудня 2024 року в Польщі перебуває понад 1,5 мільйона осіб. До речі, це найбільша кількість українців, яка переселилася до однієї країни після початку війни. Смертність і народжуваність – це відношення відповідно кількості живонароджених і кількості померлих протягом календарного року до середньорічної чисельності наявного населення. Народжуваність в Україні постійно знижується з 90-х років. Ця тенденція продовжилася після 2014 року. Це пов'язано з низкою факторів, включаючи війну на Донбасі, старіння населення та погіршення стану здоров'я. Кількість народжених у 2014 році – 403 588 осіб. Середньомісячний показник народжуваності – 33 632 особи. Кількість народжених у 2021 році становила 240 616 осіб. Середньомісячний показник народжуваності – 20 051 особа. Порівняння. У 2021 році в Україні народилося на 162 972 особи менше, ніж у 2014 році. Це зниження на 40,4%. Середньомісячний показник народжуваності у 2021 році був на 41% нижчий, ніж у 2014 році. Смертність в Україні значно зросла з початку повномасштабного вторгнення. Це пов'язано з бойовими діями, гуманітарною кризою та погіршенням доступу до медичної допомоги. Загальна кількість смертей у 2022 році – 541 739 осіб. Народжуваність в Україні різко знизилась з початку війни. Це пов'язано з низкою факторів, включаючи економічну нестабільність, евакуацію людей та психологічний стрес. У 2022 році в Україні народилося 152 тисячі дітей. Це на 251 588 осіб менше, ніж у 2014 році. Спад народжуваності склав 62,3%. Війна в Україні має значний вплив на динаміку населення. Міграція та природній рух значно змінилися після 2014 року та особливо після 2022 року. Ці зміни матимуть довгострокові наслідки для демографії України. Проектом керувала Остапченко Людмила Володимирівна. Дякую за увагу.